Зараз. Так, я думаю, що ми вже маємо бути live. Зараз я зайду перевірю, що ми дійсно є. Так, я чатик відкрив, <clears throat> тому якщо ми є, ви нас чуєте, то напишіть. <clears throat> Якщо у вас є питання, пишіть. Спробуємо на все відповісти. Так, ну що, ми live чи ми не live?
А, ну наче тут, так.
Да? Все ок?
Та, я налаштував, наче встигнув е, звук виключити.
Угу. Так, <clears throat> бачу, що все ок. Привіт, Ярик. Привіт, Кирил. А, друзі, всім привіт.
А яка у нас е, затримка?
А, та хрена знає, яка там затримка.
У нас
Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас на жеребкуванні онлайн Кубку України. Кирило погано чути. Так, як нам зробити, щоб Кирило було краще чути?
е, навушники не, не одягнув, але сижу мак- максимально близько. <laughs>
Ну, насправді, насправді я не дуже знаю, як тут зробити Кирила голосніше, тому можливо.
Погано по... Тихо, тихо чи погано?
А?
Е, погано чутно, що це значить? Погано, ну, прориваюся там, чи, чи тихо?
Не знаю, може просто голосніше розповідай. Окей. Друзі, що буде сьогодні? А, зараз, поки всі зберуться, ми трішки з Кирилом поспілкуємося, трішки розкажу, а, що буде відбуватись на Кубку, що буде відбуватись в цілому в цьому році та трішки в наступному, на початку наступного року. Дуже тихо, каже Ярік. Ну, напевно, це про Кирила. Угу. Так, а, давайте по Кубку.
Угу.
А, декілька слів а, по самому турніру, а, по формату. Я думаю, більшість тих, хто в ньому буде грати, знають, як це все буде відбуватись. А як це все відбувалось.
Давай ти поки прев'ю зробиш, я все ж таки навушники одягну, може буде краще.
А, угу. Давай, давай. Угу. Давай.
А, На, за- на зараз у нас а, шістдесят чотири гравці. Ідеальне число для проведення кубку. А, Формат буде таким самим, як у минулому році. А, Якщо подивитись минулий рік, ні, це у нас теперішній рік, це у нас не то, ось він. Ми грали так званий груповий етап, де по вісім гравців в... грали Double Elimination, тобто до двох поразок. Якщо один раз програєш, випадаєш в ніж- в нижню сітку, але пройшовши повністю нижню сітку, можна також вийти в наступний фінал, в наступний етап турніру. І таких, а, м, таких сіток буде вісім штук на вісім гравців. Виграв, все, пройшов далі. А, програв один раз, а потім все виграв, пройшов далі. І далі у нас Final Stage, шістнадцять гравців вийшло і грають звичайний Single Elimination, <clears throat> тобто до однієї поразки. Нічого нового, нічого особливого. А для новачків, а, якщо ви не знаєте, то <clears throat> всі матчі будуть відбуватись до двох перемог а, на Board Game Arena. А, Матчі можна буде грати або звичайні матчі а, Simple Game Real Time з налаштуваннями, які там на сайті вказані, або можна буде створити турнір по п'ятнадцять хвилин на гравця. А, так само, як проходив, наприклад, чемпіонат світу останній командний. <clears throat> Там всі матчі гралися через турніри по п'ятнадцять хвилин, а не real-time формат. Для когось цей формат набагато більш зручніший, ніж real-time, так як у тебе є п'ятнадцять хвилин, і ти можеш краще контролювати свій час. Так, це по турніру. <clears throat> Трішки, <clears throat> коли дійдемо до жеребкування, я буду, я розкажу, як воно буде проходити. А тепер трішечки планів по а, наступним турнірам. Я зробив ось такий ось календарик, зараз трішки його збільшу. А що у нас в цьому календаріку? двадцять п'ятий рік. <clears throat> Зараз у нас буде а, кубок. А, початок кубку довелось підгадати таким чином, щоб м, Щоб ми встигнули провести чвертьфінали до а, євро збірних. І таким чином ми зможемо обрати основний костяк команди на базі цього кубку, <clears throat> який буде виступати на євро. А, наразі, ну, ці дати мені озвучили організатори турніру, але насправді вони офіційні дати ще не публікували. Якщо нічого не зміниться, то турнір пройде за два дні, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня. І, на жаль, поки організатори не а, сказали, яка кількість гравців від кожної команди зможе приймати участь в турнірі. Це може бути або десять гравців, або, можливо, дванадцять гравців, або навіть п'ятнадцять гравців, <clears throat> як проходив Євро два роки тому. І вже коли ми будемо знати цю інформацію по кількості гравців від кожної збірної, ми зможемо нормально прописати критерії потрапляння в збірну на Євро. Але ідея така, що частина гравців а, отримає запрошення <clears throat> від чемпіонату України, який пройшов а, на початку року. Так, цей чемпіонат. Скоріше за все, топ п'ять гравців онлайн-чемпіонату будуть запрошені. Також а, плануємо запросити топ два гравців покрокового турніру, який зараз проходить. Це якщо буде п'ятнадцять гравців від збірної на Євро. А, так, і, і всіх інших будемо добирати через кубок. А, ну також Назар <clears throat> вже відібрався як найвище місце в останньому сезоні арени. А, і здається, Кирил також, так? Ми казали, що у тебе там було найвище місце попереднього сезону арени, тому ти також відібрався вже в збірну. Так.
М, Якщо попереднє рахується.
Здається, рахується, ми врахували ті, які були після чемпіонату світу. Тобто раніше сезони арени враховувались для відбору на чемпіонат світу, а на Євро будемо дивитись на нові сезони. Так. По календарю. Що, що тут ще цікавого? Чемпіонат світу, який буде в Німеччині, а від нас уже буде приймати участь Кирил. <clears throat> Як нам дали додаткове місце за третє місце на чемпіонаті світу. І Кирил зможе на цей чемпіонат поїхати, <clears throat> тому ми вже його заявили. А після фіналу через тиждень ми будемо знати чемпіона України і будемо знати, чи зможе він поїхати на фінал, чи будемо придумувати якісь схеми, як ми, як ми це робимо <clears throat> кожного року. А що далі? У нас чемпіонат світу наступний. Орієнтовно планується десь в В кінці березня кінець реєстрації, це ми так приблизно розраховували. А, і е, через це ми запланували так чемпіонат України, щоб відібрати гравців на чемпіонат світу, коли наш чемпіонат вже закінчиться. Тому ідея в тому, що чемпіонат почнеться а, в кінці листопада. Ми тут зіграємо чотири тури цього чемпіонату, саме Суперліги. Суперліга буде на шістнадцять гравців. А потім буде перерва новорічна, трішки відпочинемо. І з дванадцятого січня продовжимо онлайн-чемпіонат, ще дванадцять турів зіграємо. Паралельно буде а, проходити а, Ліга чемпіонів, кваліфікація та основний турнір. І а, із нового, про те, що майже ніхто поки не знав, а, анонс а, командного турніру, який пройде, я думаю, що за вихідні, <clears throat> за суботу-неділю або за одну, за один тиждень. А це ще подумаємо. Ідея в тому, що ми сформуємо чотири команди. Я думаю, почнемо з чотирьох. А, у нас будуть капітани команд, це переможець онлайн-чемпіонату, це Макс, Макс, це переможець покрокового турніру, переможець кубку.
Ну, теж Макс. <laughs> Можливо.
Можливо, так, так.
Можливо, теж Макс.
Ну, це, це вже деталі, це вже подумаємо. <clears throat> У нас буде чотири капітана, це переможець онлайн-чемпіонату, онлайн-кубку, покрокових турнірів та офлайн-турніру. <clears throat> Ці чотири капітани а, зберуть собі команду. Ну, по принципу, як це драфт, да, це так називається. Тобто по одному гравцю вони будуть вибирати <clears throat> із тих, хто захоче зіграти цей турнір.
Угу.
Наберемо кома- команду і будемо грати три на три. Спочатку півфінал, а потім фінал.
Класно.
Такий собі новорічний командний турнір. Так, це, здається, все із новин анонсів. Якщо є питання, пишіть в чат, ще трошки розкажу. Але якщо вже немає інших питань, то пігнали до жеребкування і будемо сьогодні відпочивати. Так, у нас є чотири кошики. Кошик один, кошик два.
А можеш, е, можеш мені екран пошарити, бо затримка велика.
Мгм. Так.
Е, щоб я не дивився на трансляцію.
<clears throat> Давай спро-, давай, давай спробуємо. Так. Зараз, зараз, зараз зробимо.
Бо я ж не зможу коментувати жеребкування, бо я його не бачу.
Угу. Добре, добре, зараз.
Так, я зараз трішки пере...
Як ти мене кудись переніс.
пере... Так, так, я зараз тебе переналаштую. Ага. Так, здається, все супер, так? Все працює.
М, Не знаю ще.
А, так, давай я розкажу, як буде проходити жеребкування, а потім Кирил може по- позапитувати мене щось, що йому цікаво. У нас є чотири кошики. Ми гравців в ці, в ці кошики відбирали по а, максимальному рейтингу, який гравці заробили з початку року і до вчора. А, дякую Кирилу за те, що він зробив крутезний скрипт, а, за допомогою якого ми це можемо робити більш-менш швидко тепер. Не треба.
Ти, ти, ти зробив мою картинку, але вона, ну, просто висить е, та
М, угу.
щось не, не програється.
Ну, на... це, це, так, це напевно через те, що я тобі показую екран і одночасно тебе шарю. Так, зараз.
Можливо, я там
Так, зараз я тебе спробую передодати одну секунду. Угу. Так. Зараз ти в нас з'явишся і подивимось, чи будеш ти зависати чи ні.
рухатись.
Так. Ну, а я поки бачу, що ти рухаєшся.
Я задумав. М, Ну, добре.
Зараз подивимось, як буде. Так, Кирило нам зробив класний скриптик, за допомогою якого ми можемо по періоду дивитись, шукати в матчі гравців. Серед цих матчів знаходити той, який додав найбільше, в якому матчі гравець здобув найбільше ело.
А тепер у нас є чотири кошики по цьому максимальному ело за двадцять п'ятий рік. У нас є а, сформовані вже пари а, гравців в групі А, Б, С, Д. Тобто тут ми будемо присвоїти номера гравцям рандомним чином. Наприклад, якщо це один, то гравець одразу потрапляє сюди. Якщо там десь тут буде шістдесят чотири, то гравець одразу потрапляє сюди.
Клас.
Тобто, тобто це
Ну, я одразу тобі скажу, дивлячись на ці кошики і на максимальні ело українських гравців, стає ну дуже лячно.
так, насправді, а, я коли порахував це ело, я був настільки здивований, просто у нас ось уже а, тридцять три гравці, які в цьому році здобували майстра. Не майстра, а експерта, так, експерта. тридцять три українські гравці, які тільки в цьому році а, піднімались по рейтингу експерта. Це прям дуже круто. А є багато гравців, які з нульовим рейтингом, але це тому, що а, я запросив а, гравців, які будуть грати в фіналі чемпіонату України в Києві. <clears throat> Я так розумію, що багато хто з них грає десь Каркасон, але не грає на Board Game Arena, тому вони тільки зареєструвалися. Буде дуже цікаво подивитись. Цілком можливо, що там будуть дуже сильні гравці, які стануть неприємним, неприємним сюрпризом для наших топів. Кирил, питання? Чи пігнали?
Так, ну це, ну це реально неприємно, якщо там <laughs> дійсно якісь <laughs> дуже сильні гравці.
<laughs>
Ну, подивимось, подивимось, а, що, що сказати. Будемо грати, давай, давай почнемо.
Так, давай.
Давай почнемо. Виходить так, що в нас е, е, в кожній такій підгрупі, так можна сказати, групі, там, там же вісім груп, тобто по два гравці з з кожного кошика.
Мгм. Так, так.
Правильно я зрозумів?
Перший кошик, перший кошик, <clears throat> перший кошик. Потім другий кошик. У нас тут раз, два. Так, і так само тут. А з другого кошику, що цікаво, тут у нас перший чемпіон України, а, то Анато, Анатолій Сам, Самуельсон.
Двократний чемпіон України, один раз в офлайні, один раз в онлайні, тому комусь дуже не пощастить потрапити <clears throat> на Толіка. А що тут, що тут ще цікаво?
Ну так. Комусь в групу і, і Ярика, і Толіка, наприклад.
Слав... Так, так. Слава, який а, пройшов на фінальну частину турніру King of Carcassonne, також в другій групі, також комусь дуже не пощастить. Ну і в цілому, так, сп- список гравців прям дуже-дуже-дуже цікавий.
Там вистачає в другому кошику сильних гравців.
Так. Ну що, давай спочатку а, зробимо рандом цього списку і присвоїмо рандомно номера гравцям з першого кошику. Так, один шістнадцять.
А, давай. Самого цікавого.
Так, давай перевіримо. чотирнадцять, п'ять, шість, тринадцять, здається, це воно, так?
Угу. О, я знову з е, Алексом, мені здається, минулого кубку е, було.
Угу.
Ну, десь ми з ним зустрічалися, мені здається, так.
А, Макс ДК, Тор ю ей, Колтнік Павел Брін, Назаріо Базилюк, Лоєр Таня, Рандом Я, Тринідадець Девака, Фаналекс і ти, Смайл Спідки. Пішли до другої корзини.
Ну, в нас е, Таня і Назарій, вони завжди відрізнялися фартовістю.
Чим, чим саме?
Фартовістю.
А, фартовістю. Мгм.
Ми, ми вже знаємо, що Таня <laughs> буде жалітися, що вона з Яриком грає.
Так, корзина два. Перевіримо. двадцять шість, вісімнадцять, двадцять чотири. Ну, схоже. Так, що дивимося тут? Макс ДК, Олька, Тор, Love My Home, Колтнік, Едем Алекс, Павло Брін, Слава, Назар, Павло, Макс, Саша Красних, Лоєр Грізлі, Таня, Ньюкамер, Рендом Ерватол, я Самуельсон.
М.
О, фі- офіген, офігенна група, просто жопа.
У, повезло тобі в брекет, Толік. Та, Толік, два Толіка.
Ой, да.
Одразу два Толіка. Ви, ви всі любите грати офлайн, от вам ще <laughs> онлайн така група для вас.
Тринідадець, Алігатор, Девака. А, до речі, новий гравець дуже сильний, буде цікаво подивитись на нього. <clears throat> Фаналекс, Парас, ти Дачник, Смайл, Бразеробін, Спідкі, Спросон. Пішли кошик три. Тут я вже не всіх гравців знаю, тому не всіх буду озвучувати.
Так, далі питає, як з Максом буде, будуть грати. Якщо він мене заблочив, розблочить <laughs> на час матчу. Або а, можна буде через турнір, тоді, здається, блокування не працює. Так, тридцять три сорок вісім, Randomize. Кошик три. Так, сорок сім, сорок вісім, сорок два. Схоже на правду. <clears throat> Давай подивимось, що у нас тут. Банахітос. О, sorry, ребят, не всіх ніки поки знаю. Just B B, Наумдом, Сашко, Мальбертіно. Так, а, Смурф.
Торекс.
А, ми, ми розвели, так?
Тора.
А, Тора і його Смурфа, так?
Ну так, як, як і було домовлено.
Так. Так, Олександра, Готьєн. Ой, йо, та що ж мені так з групою пощастило? Це просто капець якийсь.
У, тобі топ е, третього кошику ще попався в брекеті.
Так, це просто, це просто розрив.
<laughs> Тобі.
Льоха Ха, Петро. Також, до речі, доволі сильна група виходить. А, сюди Каспір, Фауран, Нікнейм Бланк та Ася. І останній кошик.
Ну, ти в останньому теж пам'ятаєш, моїх смурфів теж треба розвести.
<laughs> Так. Randomize. п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят два. п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят два. Так. Ну, і ось в цілому у нас є групи одразу з парами на перший матч. Далі, як ви розумієте, переможець цієї пари грає з цією парою, ну, і так далі.
Угу.
Я думаю, що ми сьогодні <clears throat> занесемо ці пари на сайт, поки всі матчі будуть на Carcassonne джі джі. Трош, трішки пізніше ми перенесемо також на Carcassonne крапка ком крапка ю а. Шукайте наш турнір або на головній сторінці ось тут, в турнірах, він вже завтра буде в лайві тут, або в, в індивідуальних національних турнірах по Україні.
Угу.
Тут, до речі, також будуть і попередні турніри наші, треба занести інформацію по ним. Тут у нас список гравців, тут у нас плей-офф, тут у нас груповий етап, і тут будуть матчі.
В цілому все. Давай подивимось, чи є питання в чатіку. Здається, немає. Все, ребят, всім дякую, хто приєднався. <clears throat> Окрема подяка Віталію, який вносив гравців. Всі, хто реєструвався, вони одразу з'являлись на сайтіку. Якщо Віталій і далі нам буде допомагати, то <clears throat> у нас буде оперативна інформація, більш оперативно все з'являтися на сайтіку по матчам, по часу матчів. Так, все. Всім дякую, дякую, Кирил.
Дякую, дякую всім.